Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Російський президент Володимир Путін відмовився від щорічної підсумкової прес-конференції, яка роками була, можна сказати, головним пропагандистським знаряддям Кремля.
Добрый день, уважаемые коллеги.
Як і так звана пряма телевізійна лінія очільника російської держави із власними громадянами. Тепер про ці дві форми демонстрації підтримки Володимира Путіна, як громадянами, так і журналістами, адже на підсумкову прес-конференцію привозили величезну кількість представників регіональної преси, можна забути.
Тоже хотел бы с этого начать нашу встречу. Хочу сказать, и в прошлом году, с нашим глава подчеркнуть, в целом мы видим пока положительную динамику. Значит, и американский партнер нам других гуманитарных мотивов нет и быть не может.
Багато хто говорить, що Володимир Путін відмовився від підсумкової прес-конференції, тому що побоюється складних запитань.
Было Имея в виду наши взаимные интересы по стабилизации ситуации в регионе.
Я б не перебільшував страх російського очільника. Адже будь-яку прес-конференцію у Кремлі можна організувати таким чином, що жодних неприємних запитань Володимир Путін не почує. Однак для російського президента є досить важливим розповідати своїм співвітчизникам та й усьому світу про успіхи.
Я не считаю, что украинский народ не дружит.
Адже сенс так званої прямої лінії Путіна із громадянами Росії якраз і був пов'язаний з тим, що Володимир Путін розповідав про те, як добре тепер живуть росіяни, вислуховував подяки і боровся, <laughs> як це взагалі було прийнято у комуністичні часи, із окремими недоліками.
Подобное это выполнение цели руководства Украины. Нет, у нас нет таких планов, мы никого не собираемся блокировать, собираемся, <laughs> собираемся работать.
Ялинку, будь ласка, поставте на центральному майдані вашого міста.
Прислушиваться не, не к людям, ключевые вопросы решают, ключевые вопросы деятельности Украины решаются не в Киеве.
Воду, будь ласка, дайте оцій громадянці, яка жаліється на губернатора. Тепер так, звичайно, і з співгромадянами не поговориш. Їм не до новорічної ялинки, їм не до води для окремої співвітчизниці Путіна. Ні, вони усвідомлюють, що стали жити набагато гірше. І тому будь-яка пряма лінія буде виглядати, ну, зовсім фальшиво. А із цим Володимир Путін погоджуватися не бажає. Як втім і з тим, що на будь-якій прес-конференції навіть відрежисовані, навіть підготовані, навіть на прес-конференції з узгодженими запитаннями, ну, неможливо уникнути теми так званої спецоперації.
Уважаемые гости, мы открываем Валдай. Очень рад видеть вас всех. Сейчас представить Форуме наш был в основном и самое главное, кто вообще говоря сейчас. Естественный процесс роста, отмирания.
А похвалитися перемогою над Україною Володимир Путін не може.
Ну, в Азии, конечно, Африка да, Африка очень бедная.
Всі необхідні сигнали Заходу він же, можна сказати, надіслав на своїй зустрічі з членами Ради по правах людини при президенті Російської Федерації.
По правам человека ООН, Советом Европы. Частичная мобилизация. В начале проведения частичной мобилизации.
Ніяких реальних відповідей від Заходу на ці сигнали не почув, а нових сигналів немає.
Такая угроза нарастает, это действуют все те, кто Решить
Нових перемог також немає.
И сегодня
Кілька разів говорити про те, що Росія знищує українську цивільну інфраструктуру, це забагато навіть для Путіна.
наших космонавтов я всех вас поздравляю с праздником. Таким знанием непрерывно трудится российской
І з його впевненістю в тому, що він може воювати із дітьми і жінками, і це буде абсолютно нормально сприйматися і цивілізованим світом, і самими росіянами. А якщо немає ніякого змісту, якщо немає прес-конференції, яка б виглядала як звіт про перемоги, так навіщо взагалі розмовляти із журналістами?
Стране не раз приходилось сталкиваться с трудными испытаниями. Ей всегда, но любые попытки посягнуть на безопасность нашего государства. Путин вставал за родную землю на полях сражений и Союза. И, конечно, возможное проникновение свою мы оказывали помощь афганскому народу.
Навіщо розмовляти із громадянами на так званій прямій лінії? Ні, тепер Путін – це вже навіть не президент авторитарної держави, а очільник тоталітарної.
И прежде всего наши оппоненты поражения.
Це богдихан, імператор, якому взагалі не потрібно задавати питань тоді, коли він жодних питань не хоче чути.
Спасибо.
Це людина, яка виключно подає сигнали з якогось космосу, або все ж таки, буде точно сказати, з бункеру, коли Путін там знаходиться. І, звичайно, в цій ситуації тріумфу тоталітаризму прес-конференції, зустрічі з співвітчизниками – все це здається баластом минулого. Отак самого Путіна змінила та жорстока війна, яку він розпочав проти України.